У вас більше нічого немає, тільки землі. У вас ростуть діти. Ви маєте думати про будуще і маєте розуміти, що земля – це ваша, територіальна, але не особистість Котляр Марії Золтанівної, Стегури Михайла Михайловича та окремих депутатів. Ви маєте розуміти своє конституційне право, що це ваша земля. І боріться. Пам'ять того, що вийшли тисячі людей, проснулися. Пам'ять, боріться з злочинцями, бо це є кримінальні злочинці, які обкрадують безпринципно, без совісті, аморальні злочинці. Якщо ви не будете боротися, ніхто ваше право не захистить.
Вона тепер лише замовчала за Тарнавський Пашко, за Тарнавський Пашко.
Їй вийшло,
Вона вийде на третій тур, вона від вас його забере, бо вона вже об'явила голову землі.
вона вас вже є, да,
Або вона як вийшла? Вона вийшла і зараз головою сільської ради за гроші.
за гроші
Да, і вона
Ну, бо є у
підкупом.
далі буде і вона далі вийде і возьме вас все пастбище там.
нас скільки людей, що забирають гроші.
Будете вільні, не будете мати там де.
Мало того, ви не будете мати ні сотки.
Да.
Вона вулиці, вона розробила генеральний план під прикриттям прокуратури, міліції, окремих злочинних суддів.
Вона стільки совісті не мала, що вона навіть сюди не прийшла. Всі позакривалися.
Ви знаєте, яка в нас в системі, в нас щось помінялося, нічого, такої корупції ніде немає, як тут, в Ужгородському районі. Вона під патронатом Фединця думає, що вона Бога за руки, за ноги її мила, бо її кришує Фединець. Но не забувайте, що Фединець нерухомість вже має в Венгрії, а тут тільки обкрадає вас.
Слухайте, ну то як вам пояснити, щоб обращатися десь у суді? Ви розумієте, що всі, кожен прокурор, кожен міліціонер, кожен суддя куплена.
Я розумію. Я згідна з вами.
Лишь, я не знаю, лучше подписи собирати, тому що такий народ вибирав
Зато все зависить від людей. От подписи.
Земляки, дозвольте те саме.
громада.
Мене звати Василь Маняк, я із побратимами активіст Ужгородського Євромайдану. Ваші односельчани звернулися до нас у Ужгороді про допомогу, саме в тому числі і про правову допомогу у вирішенні питання, яке пов'язане з незаконним відбором ваших земель. От, хочу коротко повідомити, оці люди, які звернулися, ведуть уже 3 роки боротьбу, в тому числі пройшовши багато етапів судових інстанцій. Суди першої інстанції виграли. Але, от розуміючи, що наша влада один одного підтримує, гріє руки друг другу, інші інстанції, завдяки корупції, яка процвітає в країні, програли. Зараз продовжується цей судовий процес. Я хочу вам зачитати як пропозиція звернення до прокурора Закарпатської області. Ми гарантуємо, що ініціативна ваша група людей потрапить до прокурора і тому буде надана правова оцінка діям посадових осіб. Це перше. Друге, хочу сказати, що <clears throat> влада належить вам.
Таку силу, яку має народ, згуртувавшися докупи і маючи за спиною просту звичайну людську правду, не має ні один суд, ні один прокурор, взагалі ніхто на світі не має. Тому, якщо ви згуртуєтеся, якщо ви займете чітку і безкомпромісну позицію, будуть спроби вас підкуповувати, погрожувати, там, розтаскувати, але якщо ви будете разом, ви обов'язково переможете. Я зачитаю звернення, <clears throat> от, потім ми якось подумаємо про механізм там підписів, можливо, разом з вами його відкоригуємо. От, але послухайте, прокурору Закарпатської області Янко ВМ. Відкрите звернення членів Тарнівецької територіальної громади. Доводимо до вашого відома, що протягом останніх років за зверненням Тарнівецького сільського голови Ужгородською міжрайонною прокуратурою було проведено низку перевірок на предмет законності виділення земельних ділянок мешканцям сіл, що знаходяться під адмініструванням вказаного органу місцевого самоврядування. В подальшому вашими підлеглими в інтересах держави в особі Тарновецької сільської ради було ініційовано судові позови про визнання незаконними та скасування державних актів про право власності на земельні ділянки. В результаті вище вказаних дій окремі власники землі були втягнуті у судову тяганину, яка триває й досі. Одночасно з тим, вказані спільні дії працівників прокуратури та Тарнівецької сільської ради призвели до суттєвого перешкоджання здійсненню діяльності з ведення особистого селянського господарства на вказаних ділянках. Крім того, під час проведення перевірки підлеглими вам працівниками було виявлено розбіжності в розмірах виділених ділянок, вказаних у державних актах на право власності і рішеннях Тарнівецької сільської ради, що в подальшому було вказано основною підставою для скасування права власності окремих мешканців на земельні ділянки. Слід відмітити, що на момент виготовлення державних актів жодних розбіжностей не було, так само, як і виписки з рішень сесії сільської ради, що додаються до них, вказують на відсутність відмінностей. Так як в подальшому незаконно відчужені у членів громади ділянки були перепродані органом місцевого самоврядування в особі голови Тарнівецької сільської ради, враховуючи, що право власності є одним з фундаментальних конституційних прав громадян України, а також з огляду на можливу наявність корупційної складової у спільних діях підлеглих вам працівників Ужгородської міжрайонної прокуратури та посадових осіб сільської ради, що може містити ознаки складу злочинів щодо службового підроблення та зловживання владою, на підставі Закону України про звернення громадян, Закону України про прокуратуру та статті 214 <clears throat> Конституції України про Просимо прийняти звернення до розгляду і розпочати перевірку фактів, що викладені у ньому. І друге, прийняти рішення про прийняті рішення повідомити заявників. Це буде першим кроком на шляху до встановлення справедливості.